Доброго дня, виноградарі. Сьогодні шістнадцяте серпня. Трошки про форс-мажорні обставини на винограднику. Вони зараз у багатьох в центральній Україні, в Західній Україні, можливо, і в інших регіонах я не відслідковую, але я думаю, що це стосується багатьох. Дивіться, зараз часто звучить питання, чим обробляти виноград для того, щоб збільшити цукор. Це все добре, воно дійсно в якійсь мірі працює. Я повторюю, монофосфати, там, грогрінгель, фургрут, воно в якійсь мірі працює і, уточнюю, може, щось може працює, щось працює, але в якійсь мірі. В якійсь мірі, скажімо так, незначній. Для того, чому це питання піднімається, тому що на сьогоднішній день і в мої, на моєму винограднику, в тому числі, коли проходить дощ, цукор з ягоди, який навіть ягода набрала, він зменшується. І відбуваються із-за дощів, оцих дощиків, дощів такі качелі, які створюють неблагоприємні такі, не, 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 не при, неблагоприятні, коротше, умови для того, щоб виноградник, виноград набирав цукор. Що зараз бажано зробити на вашому, на моєму, на вашому винограднику? Дивіться, є звисаючий приріст. Я в своєму випадку е, абсолютно вважаю, що він має свої позитивні риси. Я говорив е, і на початку сезону, що він в мене має таку двояку функцію. З одної сторони, він дає можливість збільшити листовий приріст. Ну і дійсно, дивіться, навіть при обрізаній лозі тут листа набагато більше, ніж на звичайній вертикальній лозі. Але що коли виникають такі форс-мажорні обставини, я молодий приріст повністю удаляю. І оцей лист, він відносно молодий, і його достатньо для того, щоб годувати грону винограду, яка на сьогоднішній день вже набирає цукор, окрашується і так далі. Цього листа абсолютно достатньо. Раніше я робив прищіпку, тому що якби я прищіпку не робив, у мене би звисаючий приріст був би вже по землі, і не то, що на землі, а він би стелився по землі. А на даний момент, ви бачите, купи листя по ряду. Це я повністю прибираю всі точки росту, прибираю всі пасинкові пагони, які поросли десь. По-перше, я убираю те, що може спровокувати розвиток мілдю, тому що на старіших листах мілдю практично не розвивається, якщо були своєчасні обробки. Він зараз розвивається на молодих листах, на молодому прирості. По-друге, для того, щоб дати можливість ягоді Набирати цукор, необхідно обрати ці так називаємо сосунки. Тобто ці молоді прирости, вони не працюють на ягоду і на рослину, вони забирають із рослини, тобто з виноградного куща, із ягоди те, що зараз повинна мати ягода. Тому в зв'язку з форс-мажорними обставинами приходиться і, і потрібно робити таку операцію. Якщо у вас були пасинки, і пасинки у вас ростуть, прибирайте пасинки і прибирайте точки росту. Нехай навіть у вас там одна-дві на краях бруньки основних проснуться, але у вас іде затримка розвитку, у вас іде розвиток в користь ягоди. Тому така операція на вашому винограднику, вона зіграє на користь в декількох відношеннях для вашої рослини, для вашого виноградного куща. В моєму випадку я боровся з цією, як би, думкою, варто чи не варто. Я взагалі пасинки, за те, що в мене звисаючий приріст і постійно росте нова лоза, я пасинки взагалі убираю. У мене пасинків немає взагалі, тому що тут достатньо зеленого листового апарату, ось ви бачите. Колись писали виноградарі, що у вас буде розвиватися спляча брунька і так далі. Нічого вона не розвивається. Вона розвивається дійсно тільки на тих сортах, які схильні до цього. Там хоч залишай пасинок, хоч не залишай, а брунька може проснутися. Ну, це, як правило, такі дуже сильно рослі е, сорта або форми, які, які мають ще й до цього плюс схильність. Це дивіться, ось бачите? Пасинки з самого початку ми удаляємо і немає ніде ні одної проснувшоїся основної бруньки. Тобто це все в певній мірі міф, що проснеться основна брунька, якщо удалити пасинок. Але це можна робити тоді, якщо у вас достатньо листового апарату, повторюсь, і у вас є чим годувати грону, яка, чи грону, яке у вас висить на, на зеленому пагоні. Тому такий коротенький відеоролик, така інформація, думаю, вона буде для вас корисна. Проходьте, працюйте, тому що зараз, зараз дощі, тепло, розвивається мілдю. Обробляти, зрозуміло, що можна обробляти там йодоцитами і, і так далі і тому подібне. Там є медична певна хімія, да, можна обробляти від оїдіуму пергідролем, можна розчином пергідролю обробляти і так далі. Це все можна робити. Монофосфат калію робити, такий досить насичений розчин, но можна просто прибрати оце все і потім обробляти паралельно для профілактики вашу рослину, для того, щоб був шанс, що у вас ягода буде набирати цукор. Всього вам найкращого, успіхів, можливо, для когось ця інформація буде корисною, то тому, може, вважатимете за необхідне, прислухаєтеся до цих спостережень. Всього вам найкращого.